Будь ласка, поясніть, чи є у вас за місце проживання або при собі наркотичні засоби, психотропні речовини, їх аналоги або інші якісь речі, які заборонені в обігу.
Так.
Що у вас є?
Канабіс.
Де він знаходиться? Розповідайте.
На кухні.
На кухні.
Да, лежить.
А при собі щось маєте?
Тоже канабіс.
Так. Що це? Це канабіс, так, правильно?
Да, да, покурить. Причем за деньги купил.
Зрозуміло, що не безкоштовно. Два, три, чотири, п'ять паперових згортків.
Угу.
Так, як бачимо, запресована речовина зеленого кольору з різким запахом характерним. Такі поліетиленові пакетики.
Можна я потім вообще? Як бачите, для власного вживання.
Два.
Випити.
Поліетиленовий пакетик з речовиною рослинного походження з надписом 5. Так, пристрій для вживання.
Працівники карного розшуку за процесуальним керівництвом прокуратури затримали трьох спільників за збут наркотиків. Ми провели два етапи оперативних закупок наркотиків та чотири санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів. В ході слідчих дій ми виявили та вилучили 500 грамів канабісу, мобільні телефони та грошові кошти. Трьох збувачів було затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі Шевченківського управління поліції затриманим повідомили про підозру за частиною 2 статті 307, це незаконне зберігання та збут наркотиків, Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскації майна.